Сьогодні поговоримо про культові фільми 1992 року. Це був час сміливих історій, яскравих дебютів та культових стрічок, що вплинули на подальший розвиток кіно. Цього року світ побачив такі хіти, як "Основний інстинкт", "Охоронець", "Запах жінки", а також кримінальна класика "Скажені пси" від Квентина Тарантіно. У цьому огляді згадаємо найкращі фільми 1992 року, які залишили помітний слід у серцях глядачів і в історії кіно. Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поділитися з вами підбіркою культових фільмів 1992 року. Тому беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця. "Далеко-далеко" — це романтична пригода з Томом Крузом і Ніколь Кідман у головних ролях, яка переносить глядача з Ірландії кінця 19 століття до безкрайніх просторів Америки. Молодий ірландець Джозеф разом із аристократкою Шеннон вирушає за океан у пошуках кращого життя. Їхня подорож сповнена труднощів, суперечок і несподіваних почуттів. На тлі боротьби за землю і мрію про свободу розгортається історія справжнього кохання. Фільм зачаровує масштабними пейзажами, щирими емоціями та духом епохи. Це більше ніж просто романтика, це історія про мрію, що не знає меж. "Господарка дому". Що буде, якщо незнайомка несподівано почне жити у твоєму будинку і всім розповідати, що вона твоя дружина? У цій дотепній романтичній комедії архітектор Ньютон, виконання актора Стівена Мартіна, будує ідеальний дім для дівчини своєї мрії, але отримує відмову. Та все змінюється з харизматичною аферисткою Гвен, виконання акторки Голді Хоун, яка випадково дізнається про його невикористану оселю і просто поселяється в ній. Гвен закручує веселу павутину вигаданого подружнього життя, зачаровуючи родичів і сусідів Ньютона. А найцікавіше, в цій грі з'являються справжні почуття. Це легкий комедійний, щиро романтичний фільм про несподіване кохання, другий шанс і те, як хаос іноді допомагає знайти себе. "Основний інстинкт", секс, загадка і небезпека. Ось три головні складові культового трилеру фільму "Основний інстинкт". Коли детектив Нік, виконання актора Майкл Дуглас, розслідує жорстоке вбивство рок-зірки, його підозри падають на блискучу і спокусливу письменницю Кетрін, виконання акторки Шерон Стоун. Вона головна підозрювана, яка тримає поліцію в напрузі і одночас в полоні свого інтелекту, сексуальності та загадкової гри. Фільм став символом еротичного трилеру 90-х, а сцени допиту – легендою кіно. Це історія, де бажання і небезпека йдуть пліч-опліч, а правда не завжди найочевидніша. Фільм отримав широкий розголос за свою провокаційність категорії 18+, Став хітом прокату і відкрив Шерон Стоун шлях до слави. Охоронець. Коли зірка під загрозою, потрібен той, хто зможе захистити не лише її життя, а й серце. Поп-діва Рейчел Мерон, виконання акторки Вітні Х'юстон, отримує анонімні погрози, і її новим охоронцем стає Френк Фармер, виконання актора Кевін Костнер, колишній агент спецслужб, холодний і безкомпромісний. Він звик довіряти тільки інстинктам, але не був готовий до того, що між ними з Рейчел спалахне справжнє кохання. Охоронець – це не просто трилер з романтичним напруженням, а історія кохання, яке виникає там, де його не чекали. Фільм запам'ятався не лише сюжетом, а й легендарним саундтреком, який став однією з найвідоміших пісень в історії кіно. Драма, романтика і сильна хімія між героями. Цей фільм досі залишається класикою 90-х. Сила віри. Чудеса приносять гроші, поки не трапляється справжнє. Шоумен і шахрай Джонас, виконання актора Стів Мартін, мандрує маленькими містечками, влаштовуючи фальшиві релігійні зцілення, щоб заробити на довірливих людях. Але коли в одному із таких містечок стається щось незрозуміле навіть для нього, справжнє диво, Джонас уперше замислюється, а що якщо віра – це не лише вигідна вистава. Сила віри – це дотепна і зворушлива історія про брехню, на якій виростає істина. Фільм змушує задуматись, навіть якщо віра почалась з обману, чи може вона стати справжньою. Одного разу, порушивши закон – це кримінальна комедія з елементом детективу, яка поєднує класичний гумор і інтригу. Двоє американських туристів у Європі випадково опиняються втягнуті у плутанину з викраданням собаки, азартними іграми та вбивством. У Римі вони знайомляться з ексцентричними персонажами, і події перетворюються на серію кумедних непорозумінь та кримінальних пригод. Головні актори: Джон Кенді, Джиммі Белуші, Сибіль Шепард, Шон Янг, Джордж Гамільтон і Орнелла Мутті. Чому варто подивитись? Це легка кримінальна комедія у стилі класичних європейських детективів з гумором початку 90-х. Фільм підійде тим, хто любить кумедні сюжетні плутанини, несподівані повороти та акторів, які були зірками того часу. Любовний напій номер 9. Коли наука зустрічає магію, народжується справжня романтика. Самотній біохімік Пол отримує чарівний еліксир, який робить його надзвичайно привабливим для жінок. Разом із колегою Діаною вони занурюються у вир романтичних пригод. Але справжні почуття не купиш навіть за найсильніший любовний напій. Головні актори Тейт Донован, Сандра Буллок. Любовний напій номер 9 – легка, весела і трошки фантастична комедія про пошук справжнього кохання у світі ілюзій і чарів. Декілька хороших хлопців. Молодий військовий адвокат Даніель, виконання актора Том Круз, береться за справу двох морських піхотинців, які звинувачуються у вбивстві товариша по службі. Під час розслідування він виявляє, що за цим стоїть секретний наказ, що змушує його боротися не лише за клієнтів, а й за правду. Вирішальна судова битва проти впливового полковника розкриває складні моральні питання про обов'язок, честь і справедливість. Головні актори Том Круз, Джек Ніколсон, Демі Мур і молодий ще Кевін Бейкон. Чому варто подивитися? Потужна акторська гра, особливо протистояння Круза і Ніколсона. Глибокі питання про честь, обов'язок і моральні межі армії. Фільм номінований на 4 премії «Оскар», включно з найкращий фільм. Їхня власна ліга. Під час Другої світової війни в США створюється жіноча бейсбольна ліга, щоб замінити чоловічі команди, які пішли на фронт. Фільм розповідає про команду Rockford Pitchers, їхні труднощі, дружбу та боротьбу за визнання в чоловічому світі спорту. Головні актори Том Хенкс, Джина Девіс, Лорі Петті, Мадонна, Розі О'Доннелл. Натхненна історія про сильних і цілеспрямованих жінок, які довели, що спорт не лише чоловіча справа. Реальні події. Стрічка заснована на історії справжньої жіночої бейсбольної ліги часів Другої світової війни. Спогади людини-невидимки. Звичайний чоловік Нік випадково стає невидимим після невдалого наукового експерименту. Тепер він мусить ховатися від урядових агентів, які хочуть використати його силу. І він хоче знайти спосіб повернути собі звичайне життя. Головні актори Чеві Чейз, Даріл Ганна, Сем Ніл, Майкл Маккін. Чому варто подивитись? Незвичайне поєднання гумору та напруги. Цікаві спецефекти для початку 90-х, які на той час вважалися інноваційними. Роль Чеві Чейза у трохи серйозному амплуа, ніж зазвичай. Атмосфера класичного науково-фантастичного трилера з легким відтінком романтики. Якщо вам сподобалася дана підбірка, ви бачили ці фільми або не бачили, особливо якщо бачили, напишіть коментар, я читаю, обов'язково реагую, відповідаю. Також прошу поставити лайк, підписатися на канал, поширити це відео, просувайте україномовний контент, особливо такий, як я роблю, ностальгічний, тому що я витрачаю дуже багато часу на створення даного контенту і хотілося б все ж таки вашу підтримку, лайк, коментар. Тому буду вдячний і до зустрічі в нових відео, нових підбірок і згадок про якісь культові серіали нашого дитинства. Па-па!